Доброго дня, Бджоляр Макс з вами. Сьогодні вийшов на пасіку подивитися ввечері. Вчора в нас було все сонячна погодка трохи і передивився пару сімей, сократив гнізда вже де є, позабирали лишні рамки. В принципі, весняні роботи заключаються в тому, щоб сократити гніздо, поставити, там обробити від кліща чи поставити полоску. Я буду ставити полоски. Чи там може хто якимись, може другими якимись засобами від кліща обробляє. Це вже діло кожного. Так, дивіться, ще треба подивитися, є ли матка, сіє вона, тому що могла загинути взимку. І, в принципі, на 2-3 неділі закриваємо. І до першого пилку, до першого взятку, в принципі, туди дивитися не треба. Ну і ще треба перевірити, щоб був запас меду. Для гарного розвитку должно бути кілограм 10 сім'ї меду. Тоді розвиток сім'ї буде дуже гарний. Так що такі справи. Ще хотів підняти таку тему. Зараз в фейсбуках, ну як завжди, на початку сезону теми це пакети, покупка, продаж, там породи і тому подобне, як завжди у нас спори матки, де знайти матку, де знайти породну матку, яку породу краще, яка приносить більше і тому подібне. О, ці теми вже мільйон раз піднімалися, скажу ще раз, вже скільки років займаюся, там років 7 займаюся бджолами, вже в принципі цю тему зрозумів. Тому що пробував і іностранних порід замовляв, і в мене є там і з Голландії Бакфаст замовляв племінну матку островну, і такі купляв, там свободного, і з ізольованих обльотників, і ошки, і наших місцевих. Я вам скажу, шукайте не гарну породу, шукайте гарний матеріал. Тому що, ну, той, хто навіть хоч чуть-чуть логіку включить, він зрозуміє, що з іностранних завезених за кордону маток реально за кордону завозять тільки декілька матководів, і то для своїх цілів, а не сотні, як у нас кожен по 2-3 сотні завозить на продаж. Ну, все понятно, що це все липові матки, так що не ведіться на цю херню. Ну, це вже діло кожного вибирати. Дивіться, шукайте матководів, які продають гарний матеріал, який працює. Тому що назва породи це не значить, що вона гарно буде працювати чи принесе багато меду. Тому що треба ще, щоб матеріал був гарний, перевірений в наших умовах, що він працює. То можна взяти не розкрученого якогось матковода, такий матеріал, який працює і працює. А є люди, які привозять за кордону, навіть там в мене є декілька знайомих, які там беруть напряму, привозять той ж самий Бакфаст і шукають роками, роками, там один раз там 3-4 роки попадеться матка, яка реально показує результат. Так що, ну, порода це теж не значить, що це багато меду. Треба вміти працювати з цією породою, знайти матеріал, протестувати його.
Так що шукайте, головне не якої породи, а головне, щоб гарний матеріал, який працює. Оце сама гарна запорука. Так само от у мене, да, я зараз і бакфаст тримаю, і українську степову, так що, ну, це й дає якийсь результат, що матки, які виводяться, гарно працюють, тому що йде і з той породи, і з той породи, гібридизація, якби, і вона і зимує гарно, і працює гарно, і на меді працює гарно. Так що, ну, це головне, що мені потрібно для того, щоб в мене медове направлення, того, щоб принести меду, заработати скільки по максимуму за сезон. Так що такі от справи. Бджоляр Макс з вами. Удачі всім, готуйтесь вже до початку сезону, вже у нас весна. Сьогодні вже у нас 5 березня. Сонечко скоро вийде, скоро почнемо працювати. Бджоляр Макс з вами, тримайтеся. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава ЗСУ! Раша goodbye!